Так, всім привіт. Там ми вже підготовили виноград, чорнову обрізку зробили. Листя згрібли. В общем-то, кущі готові до формування. Уже скоро приморозки будуть, то буду обрізати і формувати кущі, ну, формувати, то есть рукава оставляти і укривати. Укриваю я мішками або агроволокном білим. Е, тому я відтягую це максимально до морозів, е, щоб менше запрівали лози. Потім в наступних відео покажу, як я буду вкривати. Так, тут ми вже обрізали виноград, той, що на зимове зберігання, як я вже говорив. Оригінал, Молдова, Альбано, розова ягодка, Альбано. Так. І десь ще Шарлотта Сідліс кишмиш. Під низом ось. Ось Шарлотта Сідліс. В общем-то, ось так. Будемо закладати на зберігання. А зараз займусь обрізкою. Чорновою обрізкою. Обрізаю все тоненьке, все не визрівше. Убираю і потім теж буде ось така картина. І сьогодні думаю навіть сформувати кущі, кущі винограду до укриття. Вкривати трішки пізніше будемо, подивимося. Тому ось так. Підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не прозівати. Ставте лайки, пишіть коментарі.